Вітаю, друзі, любителі і колекціонери Hot Wheels. Сьогодні в нас на огляді буде розпакування автомобільчика Pagani Huayra R 21 року. От, Hot Wheels якраз їх випустив, приїхали вже і можна пробувати відкривати і дивитися, що там у нас знаходиться всередині. Коробочка запакована. Будемо легенько віддирати ці наклейки. Так, наклейка легко віддирається. І кришка відкривається. Пройдемося ще швиденько по коробці. Ззаді у нас тут є фірмовий логотип Pirelli, так як вони, напевно, основний спонсор цього випуску. 23 рік. <clears throat> І, ну, все, більше нічого такого. Нічого такого унікального. Ну, давайте дістаємо цю Пагані. Ось так коробка всередині. Ось так виглядає вже внутрішня коробочка. Італійський спорткар.
Тут ззаді на цій кришці інформація по машині. Логотип Redline, назва, одиничка, напевно, ній номер буде один, так само, як, наприклад, тут на відео. Знизу просто напис Pagani і то, що це офіційна ліцензована машинка. Зроблена, як зазвичай, в Китаї. Окей, пора підняти кришку. Та-дам! І це є Pagani. От, ззовні, наче все окей з нею. Дзеркала є. Дзеркала, дзеркала. Трошки шкарадно виглядають. Одне вище, друге нижче, ну, але це так. На перший погляд. О, сонячна погода сьогодні, все відблизько. Зараз знімлю цю пластикову коробку і буде краще видно. Ну, тут напис Pagani Huayra і Redline Club, більше нічого такого. Зверху є пластмаска, яка тримає ту всю машинку. О, тяжко не хочу відкривати. О, ззаді відкрилась. Відкрилась коробочка. Ось, тепер машинку видно зблизька краще. Щоб роздивитися, давайте призумимося. Ось, подивіться на неї. Фари, дзеркала, колесика. Так, що тут? Напис. Ну, все ніби чітко, без якихось дефектів. Позаду ось так виглядає. Спойлер зробили нормальненький. Ну, як нормальний, він такий трошки товстий, але нічого. Може бути. <clears throat> Так, і ось тут от на лобовому напис Pirelli. Є у нас що? У нас є щітка склоочисника навіть. Всередині салон якийсь, не якийсь. Щось там видно. Сидіння є, кермо є навіть. Ось така машинка. Так, дзеркала. Бокові це є пластмаски. Так, якась реклама пішла у нас там ззаді. Реклама, зараз, секундочку. Ось так. Що, пробуємо її, напевно. А, тут от видно якийсь. Ні, це не дефект, це якась була тріщинка. Пробуємо її відкрутити. Окей, щоб відкрутити, беремо нашу викруточку і легенько. Ага, вона не сильно причіпнута.
Один шурупчик і другий шурупчик. Другий шуруп відкручується дещо важче. Окей, відкрутили. Ага, тут попадали такі <clears throat> підставочки. Куди ти втекла? Такі маленькі підставочки там є. Ось знизу як виглядає машинка. Напис Hot Wheels. Ну, спортивне дно, нічого дивного. Коліщатка крутиться нормально. Це не то, що McLaren. Тут так само все good. Ну, диски там гальмівні не промалювали ззаду коліса, ну, але не страшно вже як є. Ось така машинка. І основна її особливість, що має зніматися оця задня кришка. Оп, знялася, і під нею у нас видно мотор. Зараз приближу. Ось такий мотор. Напис V12 Pagani. Вихлопні труби, якісь амортизатори. Ну, от, самі дивіться на деталізацію того всього діла. Ну, ніби розфарбовано щось так. Ну, може бути. Як на мене, цілком може бути. Але цікаво було заглянути, як там салончик виглядає. Але. Так, цей задній капот ось таким чином зроблений. Спойлер тут окремо причіплений, спойлер тут є металевий. Та, металевий спойлер. Пластмасові тільки оці от дзеркальчика. Ось, в принципі, така вийшла машинка від Hot Wheels. Ну, вийшла, приїхав. Так, а назад воно. Ага, воно фіксується. Тут є такий фіксатор по центру. Фіксується він. Цей капот. Оп, зачіпнуло, щоб він не повідлітав. Ось така Пагані. Доволі непогана модель вийшла, я б сказав. Ну, якихось я не є прихильник цих Пагані. Але, ну, якщо так зблизька глянути, вона виглядає краще, ніж попередній їхній реліз McLaren. Коштує на $5 дорожче, ой, дешевше ця Пагані, ніж McLaren. З рухомих елементів, ну, та, тут класно можна зняти, подивитися на мотор. А в McLaren що? Ми ніби відкриваємо двері, але не до кінця вони відкриваються. Ну, отака штука.
Дякую всім, хто подивився цей коротенький огляд на машинку Hot Wheels Pagani Huayra R. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментар і до наступних зустрічей. Всім спокійного дня!
Ce matin, le duo de Car sont à 500 2 et 3e.
Pour le Jordan qui n'a pas encore attaqué, mais bien installé à cette deuxième position, 4 5.